Так, погуляли по тепличці, вийшли на поле. І побачили наші брисколіно. Почали зріти.
Не розглядаю.
Вони такі тугенькі. На смак треба спробувати. Я ще.
Обламав.
М? М. Плотні, соковиті. Ну, цукру ще наберуться, бо
Дощі.
погода, зараз вони тільки почали дозрівати. Персичу. Ну, так вони симпатичні.
Не дуже здорові, звісно.
Ну да, не дуже здорові, але багато. І червоні, красиві.
Завязі дуже багато.
Зараз будемо збирати перше.
Яскраво червоні, да.
Будемо збирати першу виборку на базар. Поховалися. Кущі порозлягались, але ще не зовсім.
Ні, ще не розлягли повністю.
Ну, ще вони тільки починають розпадатися. Їх ще і не дуже видно, шукати треба, як гриби в лісі. Дозрівають. Ні, не дозрівають, починають зріти перші. Починають падати.
Помаранчевий теж починає потроху нав'язувати, набиратися, да.
Набирає колір. А, набирає, ще не зріє, ну.
І, ну, ось помаранчевий пішов, бачиш.
Так, де він? Ну, да. Ці такі красивенькі теж скоро будуть. Так. Пішли ми гуляти далі по наших. Тут кукуруза, старша група. Там ясельна.
Та щось, я не знаю, то ли семечко щось не то.
Ну, не знаю, побачимо. Помідорчики, морква,
В цьому році дуже погана схожість по кукурузі. То немає равномірності, як попало сходи.
перці. Там кукуруза старша група і випускна вже. Випускна група готова, скоро буде. Готовить, віршики читає. Вчить до випуска. Так, перці починають наростати. Так, перший рядочок це у нас Феррарі. В'яжуть. Далі йде у нас навігатор. Так, я буду переступати і хикати. Навігатор трохи пізніше, десь на тиждень-півтора від Феррарі йде. Наступний рядочок буде у нас. Це вже сортовий польот.
Люміна. Відрізняються вони, це вже такого кольору ростуть.
Ну, люміна трохи крупніше, ніж айвенга. Хоча вони похожі.
А тут айвенго росте.
Зазвичай цей сезон, як ми завжди садимо, на айвенга вже повно перця, який можна вже збирати через тиждень десь починати. У цьому році ми посадили все як попало. Не по плану.
Ти куди? В кукурузу хрустить? Що будеш
Завтра, мабуть, будемо щось по кукурузі рвати.
Пошукаємо.
Ну, вон дивись уже.
Такі вже початочки.
Я, правда, без очків не бачу нічого.
Дать?
Ну, вже.
Ну, зубчики красиві вже.
Вже жовтіє. Там он наче краще є. Ну, виборочно, все виборочно, да. Все виборочно будемо збирати щось там. Це так уже, мабуть, і позріло, дивлюся. Да, глянь, вже отлично.
Ні, налита симпатично.
Налита гарно. Так що завтра на базарчик. Я оце думаю, сьогодні будемо рвати.
Ну, да, мабуть. Мабуть, сьогодні нарвемо, щоб завтра.
Щоб завтра не бігати. Ну. Тож, бачите, пропуски які. Кукуруза дуже погано сходила в цьому році.
Оця сходила, пройшла всі морози.
Та не в тому діло. Ну, не в тому справа. Вона взагалі погано сходила. Ти ж подивись, на всіх участках, навіть на тому нижньому, там де вона зазвичай сходила дуже гарно.
Ну да.
І там вона погано в цьому році. Може семечка. Може насіння. Тоже вже позріло.
Так. Далі ми підемо. Куди ми підемо? На полуничку, на полуничку.
На суницю. І це ж дивіться, це у нас кукуруза, це Сумська область, північ України. Так що будемо їсти вже свою.
Красиво?
Нормально. Запилилась гарно, почти. Та нормально запилилась.
Ну, то ж.
То верхушку вже.
Не, її ніхто не їсть.
Да, її ніхто не їсть. <laughs>
<laughs> Там уже ніхто не гризе.
Так, пошли на суницю.
Так, ми йдемо на суницю.